Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про використання чисто чорного кольору у цифровому дизайні. Цей колір часто викликає суперечки, і зараз я поясню чому. Поїхали! Чистий чорний колір на білому фоні створює максимальний контраст, що здається чудовим рішенням для читабельності. Однак у цифрових інтерфейсах цей підхід може бути не найкращим. Високий коефіцієнт контрастності між чистим чорним і білим тільки перенапружує очі та ускладнює сприйняття тексту. У природі чисто чорного майже не існує. Навіть чорне чорнило на папері часто має відтінок темно-сірого через те, як світло відбивається від поверхні. Тому наші очі не звикли до такого кольору і сприймають його як неприродній. Коли екран пристрою світиться, чи то комп'ютер, чи то телефон, чи то планшет, це створює ефект відсутності яскравості кольору, який світиться. Виключенням є OLED-екрани. В результаті сприйняття тексту чи елементів інтерфейсу стає менш комфортним. Наприклад, на сайті Diia.gov.ua для тексту використовується чистий чорний колір, і це робить сприйняття інформації більш складним. Хоча на перший погляд такий дизайн може виглядати контрастним і чітким, насправді він перенапружує очі, особливо при тривалому читанні. Замість чисто чорного в цифровому дизайні краще використовувати дуже темні відтінки сірого, наприклад, 2E, 2E, 2E або 1A, 1A, 1A. Це зменшить різкість контрасту, забезпечить легшу читабельність, зробить ваш дизайн приємнішим для очей і поліпшить загальну естетику продукту. На цьому все. Дякую за перегляд. Якщо вам було корисно, ставте лайк і підписуйтесь на канал. А якщо ви хочете прокачати свої дизайнерські навички і зануритися в тему кольорів ще глибше, то в цьому вам допоможе мій посібник. Посилання на нього ви знайдете в описі під цим відео. З вами була Адолька. До зустрічі!